Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Між Світязем та Шацьком сталося Д Т П, постраждав неповнолітній. У Києві агент Р Ф готував вбивство та підпалював авто. ГУР оприлюднило докази канібалізму серед окупантів. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня двадцятого червня». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім вам детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре говоримо з вами про втрати. Сумно й скорботно було на Волині. У селі Ставок віддали останню шану тридцятитрирічному Сергію Синюку, старшому солдату прикордонної комендатури швидкого реагування, який помер від важких поранень. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Чоловік був мобілізований до лав Де Пе Ес У у січні двадцять третього року. Цьогоріч у травні він вчетверте вибув на ротацію до зони бойових дій на Харківщину. Саме там, двадцять шостого травня, водій-прикордонник, виконуючи військовий обов'язок, отримав важкі поранення, від яких чотирнадцятого червня помер у госпіталі Держприкордонслужби. Відспівали героя у місцевому храмі, поховали захисника на кладовищі рідного села. У Сергія Синюка залишилася матір, дружина, сестра і десятирічна донька. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого захисника. На автодорозі між селом Світязь та селищем Шацьк сталося Д Т П за участі легковика та мотоцикла. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», травмувався сімнадцятирічний мотоцикліст. У нього діагностували струс головного мозку, хлопця шпиталізували. У селі Кременець Луцького району дев'ятнадцятого червня легковик зіткнувся із електроскутером. Як повідомили в поліції Волині, п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Опель», зіткнувся з електроскутером під керуванням п'ятдесятитрирічного односельця. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ», у Волинській екстренці внаслідок Д Т П постраждав скутерист. За попереднім діагнозом у нього перелом ключиці й ребер зліва. Його шпиталізували. У Луцьку з'явився новий навчально-практичний центр сучасних технологій обробки матеріалів у місцевому професійному училищі. Це єдиний на Волині центр такого рівня, що забезпечує якісну підготовку у сфері металообробки відповідно до сучасних виробничих вимог. Луцьке вище професійне училище – єдиний заклад в області, який, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і донині, здійснює підготовку робітничих кадрів з професії верстатник широкого профілю. На відкриття завітав заступник голови Волинської О Д А Тарас Шкітер. Він зазначив, що завдяки практичній базі студенти можуть оновлювати навчальний процес власноруч, та додав, реалізація проєкту стала можливою завдяки коштам з державного бюджету, Луцького міського бюджету, а також підтримці компанії СКЕФ України і Модерн Експо. Під час заходу продемонстрували й те, як саме вдосконалюється технічна база професійної підготовки училища.
У Ковелі двадцятого червня правоохоронці Волині зустріли евакуйованих з Сумщини. Про це повідомили в поліції області. Зазначається, що прибули евакуйовані жінки з одного з психоневрологічних інтернатів на Сумщині. Поліцейські подбали про безпечний супровід евакуйованих, надали необхідну допомогу та слідкували за дотриманням порядку під час висадки пасажирок. Далі будемо з вами говорити про загальноукраїнські новини. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста і села нашої держави. У ніч на двадцяте червня росіяни завдали масованого удару безпілотниками по Одесі. Там зафіксовано десять влучань, внаслідок яких спалахнули пожежі. Постраждали чотирнадцять людей, серед яких троє рятувальників. Одна людина, на жаль, загинула. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Рятувальники зазначають, що полум'я було повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Вдалося врятувати троє осіб, ще шістьох евакуювали. Під час ліквідації пожежі та порятунку людей на рятувальників обвалилися конструкції. Постраждали три вогнеборці, зараз вони в лікарні в стабільному стані. У Де Ес Ен Ес також повідомляють, що постраждав двадцятитриповерховий житловий будинок. Вогонь охопив вісімнадцятий, дев'ятнадцятий і двадцятий поверхи. З багатоповерхівки евакуювали шістсот осіб із заблокованої квартири. Врятували трьох осіб, серед них двоє діток. Пожежі також охопили ще п'ять житлових будинків, три автомобілі. Окрім того, російські війська в ніч на двадцяте червня масово атакували дронами Харків та передмістя. У результаті обстрілів постраждали чотири людини, про це повідомили в Де Ес Ен Ес Харківської області. Під удари російських Бе Пе Ел А потрапили Шевченківський та Основ'янський райони міста, а також Харківський. За попередніми даними, за медичною допомогою звернулись четверо цивільних, серед них двоє неповнолітніх дівчат віком дванадцяти та сімнадцяти років. У результаті влучань спалахнули пожежі на чотирьох локаціях, зокрема горів дах шестиповерхового недобудованого будинку на площі. Крім того, зазнали пошкоджень багатоквартирні житлові будинки та легкові автомобілі. У Києві агент Еф Ес Бе готував вбивство у столиці та займався підпалами. Як повідомили в Ес Бе У, для вчинення злочину кілер отримав від куратора координати схрону, з якого забрав пістолет Макарова та п'ятдесят набоїв до нього. За даними слідства, ворожим агентом виявився тридцятитрирічний мобілізований, який самовільно залишив військову частину і почав працювати на окупантів. Після вербування агент прибув до Києва, де, як тестове завдання, він спочатку підпалив декілька авто сил оборони. Особу потенційної жертви на вбивство кілер мав отримати від куратора вже найближчим часом і після виконання іншого завдання від ворога – проведення розвідки однієї з військових частин у Києві. Фігурант орендував квартиру поблизу військової будівлі. Потім він влаштувався кур'єром сервісу доставки, щоб приховано стежити за периметром оборонного об'єкта. Затримала агента за гарячими слідами після підпалу авто. За місцем тимчасової оселі фігуранта вилучили споряджений до замаху пістолет і телефон, за допомогою якого він контактував із Еф Ес Бе. Агенту повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Дубенщині Рівненської області обвалився будинок. Під завалами були люди. Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, це сталося двадцятого червня у селі Брище Млинівської громади. Рятувальники деблокували людей з-під завалів старого будинку. Один із них, тридцятирічний чоловік, загинув на місці. Іншого постраждалого передано працівникам швидкої допомоги. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Високопосадовець служби судової охорони Львівщини за грошову винагороду обіцяв працевлаштувати знайомого спочатку до одного з підрозділів, ну а потім й до свого відомства. Як повідомили у Нацполіції, за це фігурант забажав отримати чотири тисячі доларів. Як з'ясувалося, він пообіцяв знайомому допомогти працевлаштуватися до одного з підрозділів поліції. Проте, коли він зрозумів, що реалізувати обіцяне не зможе, запропонував влаштувати на службу до свого відомства. За послугу полковник служби судової охорони забажав отримати чотири тисячі доларів. Гроші доручив передати через свого спільника. Правоохоронців затримали зловмисників під час отримання трьох тисяч доларів США. Зловмисникам оголосили вже про підозру, і їм загрожує до десяти років позбавлення волі. одинадцять років тюрми за наркотики на двадцять мільйонів доларів. Членів всесвітньо відомої мафіозної організації «Ндрангета» засудили в Україні за контрабанду наркотиків. Як повідомили в Нацполіції, у серпні дві тисячі двадцять першого року правоохоронці затримали трьох фігурантів у порту Південний, коли ті намагалися провезти понад шістсот кілограм кокаїну, захованого в контейнері з бананами з Еквадору. Згодом п'ятнадцятого серпня вилучили ще майже шістдесят кілограмів наркотику, загальна вага сто двадцять кілограмів, ринкова вартість понад двадцять мільйонів доларів. Організатором схеми виявився громадянин Албанії, який мав зв'язки з криміналітетом у різних країнах. Його спільники, громадяни України та Румунії, повинні були займатися логістикою і збутом. Суд визнав фігурантів винними, їм призначено покарання одинадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Українські воїни повернулися з російського полону до рідної землі. Про це написав у своїх соцмережах президент Володимир Зеленський. Більшість воїнів, які повертаються сьогодні з російського полону, перебували там понад два роки. І ось, нарешті, вони вдома. Це оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. Воїни Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби, написав Зеленський. Тож, раді вітати наших захисників вдома. Тепер до новин світу. Вранці двадцятого червня Іран атакував балістичною ракетою Ізраїль. У місті Беер-Шева одна з ракет поцілила у паркінг неподалік будівлі штаб-квартири компанії Microsoft. Про це повідомляє Сі Ен Ен і The Times of Israel. Зазначається, що вранці Іран запустив в бік Ізраїлю щонайменше три ракети. За повідомленнями місцевих медіа, постраждало скління будівлі. Також після вибуху загорілося щонайменше шість автомобілів. Місто Беер-Шева розташоване у пустелі Негев, де розташована ізраїльська авіабаза Неватім. Армія оборони Ізраїлю зазначає, що перехопила іранську ракету, а пожежу спровокували її уламки. Ракета влучила неподалік від житлових будинків і спровокувала загоряння кількох автомобілів.
Українська розвідка знайшла докази канібалізму в російській армії. ГУР опублікувало перехоплення розмови російських окупантів. У перехопленій розмові росіянин розповів, що одного з російських військовослужбовців, якого вважали зниклим, з'їв побратим. Як розповідає командир одного з підрозділів окремого розвідувального батальйону шістдесят восьмої мотострілецької дивізії Збройних сил Р Ф Брєлка, військового, який з'їв побратима, пізніше й самого знайшли мертвим. ГУР повідомило, що окупанти Брєлок та Фома проходили службу в складі п'ятдесят другого окремого розвідувального батальйону шістдесят восьмої мотострілецької дивізії Р Ф. Підрозділ діє на Куп'янському напрямку в районі селищ Западне та Лиман Перший. Канібалізм – черговий доказ глибокого морального та психологічного занепаду російських окупаційних військ, які залишилися без базової поваги до людського життя, навіть власного, зазначає ГУР. Внаслідок обвалу скелі на популярному гірському туристичному маршруті в Канаді загинули кілька туристів. Про це повідомляє сі бі ес News із посиланням на місцевих правоохоронців. Кілька туристів потрапили під обвал скелі, що трапився на північ від озера Луїзи, унаслідок чого є загиблі й поранені, йдеться у матеріалі. У місці, де трапився обвал, відсутнє мобільне покриття, тому точна кількість загиблих і поранених поки невідома. Щонайменше два медичні гелікоптери терміново доставили двох постраждалих до лікувальних закладів у Едмонтоні та Калгарі. Про стан жодного із цих пацієнтів не повідомляється, пише сі бі ес News. Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу Конкурент ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, але на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації ви побачите далі, тож бережіть себе та не перемикайтесь.